Всім привіт, друзі! Сьогодні ми знімаємо пабг в Метро Рояль. Я ще тут нубік, але у мене вже сьомий level. Ну що, зараз я перевірю, чи в мене є патрони. Одну секунду, зараз. М, Так. А, у мене не вистачає місця в моєму рюкзаку. Ну, все, поїхали. Так. <clears throat> Вже, вже, вже загружається наш пабг. Хто не знає, як зайти в пабг і в Метро Рояль, я вам в кінці відео покажу.
شوف دا ندير رصاصة شوف. أربعة يا زلمة.
А,
شنو المشكلة هذا؟
блін, у мене патронів немає.
بلال عندك هنا مشي خضرة، أعطيني بطاطا.
Зараз перезайдемо. М, Як перезайти? Добре, будемо з кулаками.
شوف طرف الصاك اللي قدامي.
Якщо знайдемо патрони, то будемо з патронами.
I need a weapon.
Так.
عندي
Нам треба ще двадцять п'ять секунд почекати.
أعطيني طلقة
То в нас вже загруж...
زيد.
загрузиться. Я хочу собі восьмого вже левела набити, бо мені треба броня, а я ще тут нубик.
عندي شو ما فهمتش. ما تقولوليش. ما نخسرو. بلال بس ال sac à dos تاعك صغيرة انت.
Зараз вже загрузиться і все. Нам треба знайти патрони, це наша ціль.
آه هو يخرج لك من تحت. آه منه يخرج لك.
Так, це не- для нас ці патрони не підходять.
أنا sac à dos trois.
М, Якби ж нам дробаш, то ці патрони нам би підійшли.
هيا هيا. هاي.
Треба по домам шукати тільки, щоб тут не було цих м,
Les sacs à dos huit ولا six. وين نروحو؟
бандитів.
دير العلامة وين نروح؟
Так. Ух ти. Що це?
وين نروحو بلال؟
Що це тут літало? Так.
هيا وين نروح؟
Залізаємо. Що це? Це, це не надо.
بلال قبل نقول لك
О, опа, опа, опа. На кулачках, на кулачках. На кулачках, на кулачках.
هم قاعدين يتيريو.
Опа, на. Опа, на. Сюда.
روح روح الكاطو وخرج داك اللوتيه، داك يقتلوا الكاطو اللوتيه.
Опа, на, опа, на. Так, у нас вже є ружьё з патронами. Це вже добре. Нам треба зараз похилятися та будемо йти далі.
لا حسين لاباس لاباس لا حسين.
Так. Так, ми з вами продовжуємо. М,
بلال نفر ابدا munitions خضراء.
А де ж? Що, ви всіх порозбивали тут? А мені хоча б одного оставить.
راح للغار أنا.
Ну добре, пішли далі.
إيه هاي نروحو نمشي وخلاص هكا ونجاوب هاد الجماعة، نروحو للديار هادو.
Тут тільки я один з України, тут якісь казахи всякі. Палестинці навіть є.
خرج لي bot. نشرب قرعاجي.
Уявляєте, це палестинець.
ال quatre ولا خرج لي الآن، راني دخلت trois يخرج لي الآن.
Так, так. Ось бачите, там справа в углу верхньому. Там показано, хто з якої країни.
يدي جو حتى قال لك وصل مستوى ثمانية هاك bot ها هو.
Я з України. Так.
انت فايتها لعبتها.
М, Я біжу за ним. Я цю карту почти взагалі не знаю, так що я біжу за ним.
يا برك يا برك يا الجماعة راه ندير والو نبوش برك. هي الرامة هنا نفرون.
Яка гармата, з неї можна стріляти? Ну, ні, на жаль, з неї не можна. Ей, почекайте, куди?
آه بلال أنا قلت لك أرواح نروحوا، انت وين رحت؟ اما اما راه يقتلوني على بالك.
Чуєте, на якому він язикі розмовляє?
أو جيت من هنا بلال وانت رحت. وين بلال؟
Так, йдемо за ним.
قلنا نروحوا للغار، قلت لك نروحوا للغار، قلت لي إيه.
Оп-оп-оп-оп. Так, ні, ці патрони нам не підходять для калаша.
هام راه يقتلوني ها. إيه ما يقتلونيش والله، أنا دمي ها.
Так, ці не підходять.
ها
Це взагалі не зрозуміло, що.
ها طيحني ها غالب.
Когось убили з нашої групи.
لو خرج في في, في عرام ها وقعد يقتل بلال. قلت له نروحوا للغار، قال لك بعيد قلت روحوا، درت لقيته بعيد عليا ب أربعة آلاف.
Біжим за ним, надо його хильнуть.
ها صاي قتلني قتلني.
Біжим на помощь.
يم ربعة طيحني واحد كبير من بعيد، واحد لاعب تما اللي طيح
Він десь там знаходиться. Нам треба йому.
والله من بعيد يطيحني.
Давай, братуха, держись.
انت ما نقدروش ما عرفت.
Його хтось добиває. Блін. Все, його походу.
إيه
Да, його добили.
ريفايفات ما كانش revive.
Капець. Опана.
وكاين واحد كبير أنا bot أنا شوفه.
Надо до цього бігти, бо і він зараз там вже помре. Як і перший.
والله غالب طيحني، هربت بين نطلع دمي طيحوني.
Фу. І його зараз доб'ють повністю. Що ж ви такі нуби?
ما حبش يخدم لي quatre trois يا ربي كاس
Тільки що ми з оцим палестинцем тащим катку.
مترو ده ما تمشيش يا أنا.
Так, треба підійти до них з умом
فهمت الديار هذوك اللي من جيت من تم ولا رايح لكات كاطا وخرجت.
і вбити їх.
ها في هذا فهمت.
Так.
روح للشوكة هذوك الصفر هذا الزنقل هذاك القرابة اللي منها من أربعة فهمت.
Братуха, держись. Сейчас тебе похиляем.
هذوك اللي تما bot يقعد يتيري من بعيد ما شفتوش.
Держись, держись. Ти зараз спасем. Все. Давай, давай, давай.
مازال لي بعيد، بعيد اللي ما شفتوش أنا.
Пошли, пошли. Э, на тобі. Короче, я ему скинув.
Watch out! Marked a location. I need consumables.
Не понимаю.
I need consumables.
Бери, бери, бери.
وكاين كاين ثلاثة، ها واحد
Молодец. Погнали. Де він? Хто? Хто стріляє?
فوق.
Держись, я тебе пока поохороняю.
ها اللي هذا اللي دمجني بزاف، اللي دمجني برك.
Давай. Ти пока заматуйся бинтами. Пошли, пошли.
ها هو
Так, це, це ти у нас снайпер такий, да? Ну хорошо. А ми пішли воювати.
مازال واحد.
Ти будеш нас прикривати, снайпер.
ديري هو ما دمجوش أنا.
О, у мене патрони на калаш з'явились. Як оце ружьё стріляє? А, воно почти таке, як калаш.
Enemies ahead!
نوض الطروة. أنا أنا
Так. Ого. Це хто тут стріляє? Це цей снайпер? Снайпер, не розматуйся оружием.
نعم الله. شوف الخريطة بلال، ها من هكا هنا في البوية هذيك ماشي هكا.
А. Сюди. Так. У мене вже яка прокачана. Так що я їх тут всіх зараз повирубаю. Так, де вони? Опана.
شوف الدار هذيك
Так, я залутав шлем первого уровня. На жаль,
كنت طايحك في الدمج، ها كنت طايح الدمج.
вони там на своєму р- язику говорять, а я їх не розумію.
إيه فوق
Та вони мене не розуміють. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Це хто такий смілий?
مازال مازال ليه ليه الضربة مش باين.
Так, спускаємося. Ну, хто це там стріляє? А ну-ка.
لا لا كسرت البوابة باش تخرج، بوابة الدخلة.
Хто це там такий? Опа.
هاي كاينة الأ والدو القريبة الأ.
Не розумію. Де? Так. Ух ти. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти.
Let's go!
Хто такий? Хто такий?
بلال كي تلقى اقتل اقتل، ما عطيناش أنا اللي تاعك فوتها انت.
Хто такий? Прикривай, прикривай.
М.
هاو الخفاش هاو الخفاش.
Я поки похиляюсь.
طيب
Так.
هذا اللي حاب نشوفه أنا زين. طيب
Ви там поки акуратно, а я тут полічусь, мені те, теж треба лічитись. Ти куди біжиш? Ух ти! Хто це такий літає тут?
كي يطيح
Його можна збити, мені цікаво. Мені щось підказує, що його не можна збити, бо він такий спритний, що туди і сюди. Добре.
ما كنا نروحو نلمو الذهب،
I need consumables.
Йдемо до... Опа. Четвертого скоро уб'ють. Четвертий, вибач.
نروحو نلمو الذهب بلا كان
Ми вже по тебе не можемо вернутися, бо ми не хочемо програти все, що ми тут заработали.
يا قلت لي البيت
Так що, сорі.
شفنا بغريره بالك وحال، شفنا بغريره بالك يلعب بالفلوس
Так. Немає поки тут нікого. А ну, а, тут, тут той другий.
بغريره.
Help!
Ну все, його убили. Ми вже не вспіємо вернутися. Якщо ми вернемося, то і нас там зачепе.
إذا كان حيريفوك ما لا وخرج كيف علاه نشتو ها الكاطا نشوف
То ми вже не будемо до нього повертатися.
Form up on me. Help!
لو قاعد يمشي الكاطا ويزحف
Що ти там хелкаєш? Це ж не тебе
Help!
رايح الكرة.
там добивають. Сорі, четвертий.
Help!
Четвертий, я і так тобі тоді поміг і вилічив тебе, і всі свої бінти тобі віддав.
ما تخاف ما تخاف
Так що сорі. Все, він повністю погиб.
أنا عمر
О, там вже выход є. Я вже бачу. Вон, бачите, там, де зелений фаєр. Там выход. М. Що тут? Тут теж є? Ці, як їх, бандити. М. А ну-ка. Спецназ. Работает спецназ. Немає?
كاطا مات
Watch out!
По-моєму, їх тут
كاط مات وخرج.
Watch out!
немає.
Watch out!
Що він там туди заметку ставив? А, до виходу.
أو شيء.
Зараз ми вийдемо та.
هو قال لك ال- الخ- الخروج في
Я, я думаю, що в мене вже є восьмий рівень.
في ال- في المهام، قال لك لازم تخرج مع أصحابك.
Давай, я вже йду теж. Все.
اخرج يا خرج.
Так. Треба подивитися, що в мене вже є. Восьмий рівень, щоб я вже щось собі. О, так, в мене вже є восьмий рівень. Так. М, Це можна продати, щоб в мене більше коштів було. Ой-ой-ой. Я ж не то нажав. М, е, Продаємо. М, І це теж продаємо. За- і Заходимо в магазин, в маркет.
I'm an honest man.
М, Так, у мене вже, я бачу, тут більшість відкрита, що в мене було закрите. Так. Купляємо ось це. Одну штуку. Нам ще на щось вистачає. Зараз подивимось. Так. Вистачає, вистачає. Та це теж. Опана. Опана, опана, опана. Так. Я. Так, зараз це все треба надіть на себе. Е, Білий. В смысле? А де він? Не поняв. Не зрозумів. А де? А що? Я не туди нажав. Капець. Що мені тепер заново все? М. А ну. Я. Так, що це у нас тут? Угу. Зрозумів. Тут Game Pass.
Так, так, так. Забираємо все. Ага. Collect all. Окей. Тут мені можна забрати collect all. Угу, добре. І знову тут мені щось треба забрати. Опс. Виходимо. Сюди у нас тут теж можна забрати сундучок. Ой. Так. Ось так. Так, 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 так. Це ми продаємо. Це ми теж все. Все. О, знайшовся. А я тебе шукаю. Опа, ну все. Тепер воєнний здоровенний. Все стало на свої місця. Опа, ну, беремо патрончики. Це ми продаємо. Бо це нам не треба. М, Продаємо. Так, продаємо. Так, я ще щось не забрав, да? А що у мене тут в- в маркеті? Ага. Ух ти, прикольно. Ого. Це що тут? Ого, це що тут такі знижки? Прикольно. Це тут на все знижки є. Дуже класно. М, Все одно щось цей маркет від мене хоче. А, тут. Тепер. Зараз я быстренько тут все ось це пороблю. Не розумію, навіщо це, ну вони так вирішили, що так треба. Угу. Ну що, друзі, будемо закінчувати наше відео. Підписуйтесь та ждіть продовження. Всім пока!